Так, привіт, друзі. Перед початком росту XRP хотів би швиденько ще раз повторити цілі, щоб ви не впали сильно в ейфорію, там, не розгубилися, не знали, що робити. Тому давайте ще разок пройдемося. Так, що в нас по бітку? По бітку йдемо рівно так, як і говорилося вже в дуже багатьох роликах, там трішки не з такої траєкторії, але суть та ж. Тобто йдемо чітко до 70 там, з плюс тисяч. Тобто йдемо до trapline. Ну, я думаю, що десь 72 з чимось буде. Так, як ви бачили, можливо, тільки що помітили, тут загорівся індикатор DIV червоненький, прозорий. На що це вказує? В багатьох дуже випадках це вказувало на розворот. Отут як на дно воно вказало, бачите, на 3D графіку, прозорий зелений. Два індикатора загорілися, потім пішов ріст. Також тут прозорий зелений в 2020 році на коронадампі теж пішов ріст. Прозорий червоний в 2017 році пішов розворот ринку. Тут теж були ознаки, але тут не зрозуміло було. Хоча тут червоно загорілось, тут дві червоненьких. Приблизно можна зрозуміти, що й до чого. Тому це один з індикаторів, який я беру до уваги. Так, плюс TD Sequential. Дев'ятка, яка теж вказує на те, що буде розворотик. Так, по XRP. Зараз, що я бачу, це те, що більше варіантів на те вказує, що буде в нас просто швидкий ріст. Ціль 1,8, 1,8, 2. Так, 1,8, 2, можливо, переб'ємо 2 там трішки, як було на біржі, як вона називалася, вже забув, MEXC. Бачите, дійшли 2, там 0,1. Тут воно не видно, але перебили ось цей хай і пішли вниз. Тобто це теж один з таких показників. Так. Так, ці 2 тижні до виборів, чи скільки там залишилось, будуть дуже цікаві, тому я думаю, що XRP якраз цей час має стрельнути. Тому що якщо біток піде вже на розворот, вже все, я думаю, росту не буде. Тому слідкуємо. Слідкуємо і все, в принципі, що я хотів сказати.
Хто не зайде в лонг по XRP, там пропустить, не переживайте. Буде можливість взяти шорт. Сюди дійдемо. XRP тільки дістанеться відміток 1.8.2. Можна буде заходити спокійно в шорт по бітку. Десь з цих районів. Ну, не знаю, подивимося, можливо, біток трішки буде опускатися, XRP буде рости. Це ж таке, можливо, вже дійшли. То вже будемо дивитися, але спочатку хай XRP стрельне. Так, по бітку. Що якщо? Я відвожу десь 10%, що, можливо, переб'є хаї. Куди максимально тоді він може дорости? Ну, вдруг буде виніс, так, якийсь там свічка буде така тінню. Максимально, куди може дістатися, це 84-85. Це максимально. Тобто, якщо ви переживаєте з приводу шорта, то стопи 86 можна ставити. Небагато набираєте. Потім можна буде додати, наприклад, ви тут зайшли десь на 71, 72. Зайшли в шортик, поставили стопік на невеликий об'єм. Потім, коли буде тут вже падати, якісь будуть відскоки малювати, типу ріст, можна буде тут ще додати і далі вниз. Тримати шорт мінімум до 40 тисяч. Тут можна закрити і спокійно спати. Ціль, я думаю, десь 35, 36, 32. Це перша ціль, куди ми прийдемо. Потім буде якийсь відкат. І далі там подивимося, будемо дивитися. Не знаю, як воно буде. Поки що будемо дивитися. Ну, XRP, відповідно. Я думаю, як йде сюди 1,8, 2, 2 там з копійками. Потім буде відкат якийсь такий там на центів 80. І знову буде такий повільний підйомчик. Щось типу того. Але давайте діждемося вже росту. Буде видно. Тобто XRP вже на 100% готовий стріляти. У мене вже не 90 навіть відсотків впевненість, а 95, 96.
Залишилось тільки стрельнути XRP. <laughs> От. По паттернам я в минулому ролику говорив, що дуже схожі. Все дуже схоже, тільки тут масштаб трішки інший. Бачите, раз. І тут він більший. В два рази більший. Тобто тут до долара, тут до 2 доларів. Все б'ється. Тому чекаємо. Дякую за увагу і до росту XRP. Там зустрінемось.